Із десятиденної поїздки на Закарпаття повернулися дружини та діти правників прикарпатської міліції, які торік загинули при виконанні службових обов'язків на сході України, а також поранені під Іловайськом бійці батальйону патрульної служби міліції «Івано-Франківськ». Подробиці в наступному сюжеті.
Наприкінці березня з допомогою благодійного фонду «Вефіль» до Свалявського району Закарпаття скерували на відпочинок і реабілітацію групу з двадцяти дорослих та дітей. Там для них організували не тільки відпочинок, але й цікаві екскурсії, зокрема до Мукачевого та Ужгорода.
Були в музеї, ось, відвідували е, термальні води. В общем, задоволені дуже. Дітки відпочили, набралися сил. Можна знову до школи, хто куди.
Нам дуже сподобалося, діти дуже е, гралися там, відпочивали, нас возили на екскурсії в Ужгород. Е, також ми їхали в Мукачево, відвідали там замки, дивилися. Ну, дуже гарна поїздка, нам дуже сподобалося.
Заступник начальника управління М В С України в Івано-Франківській області, полковник міліції Руслан Воробйов подякував представнику благодійного фонду «Вефіль» Юрію Музиці за допомогу в організації поїздки та вручив йому грамоту.
Я радий, що у нас на Прикарпатті є дійсно люди, які цим зацікавлені, нам допомагають безкорисно. Дякую вам за це. Спасибі.
Благодійник пообіцяв, що співпраця з У М В С у цьому напрямку буде продовжена, адже допомога родинам, які втратили рідних у протистоянні з агресором на сході нашої держави, є одним з пріоритетних напрямків діяльності фонду.